Ех, зальотная. Ну, не знаю, втратив, не втратив матку. Так, інтересна ситуація. Думаю, що за шум? Що таке? Дивлюся, зальотно, де вона? Сейчас. Так. Де я не бачу. От. Це зробив був відводок. Та якби хто знімав. Де ту матку знайти? Так. Не можу я її ніяк вам показати. Між рейками. Зараз зробимо простіше трошки. Так, я в тапочках. Якийсь клубик. Нет. Десь не можу знайти матку. Руденька матка. Бджоли себе ведуть неадекватно. Де ж вона? І ніби маса не нападає, але клубок, шум. Де ж вона ділася? І якось боком помічаю, на сусідній рамці ходить біла мітка. Мабуть, тут вона, я її струсив, вона злетіла. Да. От матка. Мабуть, молода лізе в вулик. І вони її захищають. Свою. От такі вони. Бачиш, що мені попало. Бачите? От, і це ж треба було, щоб мені провірити, чи прийняли матку. От така от. Я чую якийсь шум, дивлюся, засів є. Вони себе так ведуть. От такі пироги бувають. Малята. Да, перевіряв прийом маток. Недавно зроблені відводки. От така картина. Буває, що навіть приймають, якось вони прориваються через заборону і хороших маток грохають. А оці непонятного походження Можливо, із племенем і родом, но невідомо, що за звір. От потім живе в вулику. Вже не буду розбирати вулик. Ну, покажу, на крайній рамці бачу, бігає ця жужукала маточка. А на крайній дивлюся, біла обтерта така міточка еф один. Да, таке буває. А ось ця маточка, що я казав, помітив, потерта. Так би могли поміняти і грохнути. Так, отака, такий захист. Активізувались шершні, хоч я їх ловушки став ловив. І отут незрозуміло, що он куча комок бджоли або шершень, або якась матка. Ну, саме цікаве, дивлюсь, що по краю молода матка. Може, знаю, що вона плідна. Бачив, що ходила. Цікаво, що ж тут робиться. Без скла подивимося. Якийсь клубок. Ну, шершня там точно немає. А що за клубок? І матка кругом клубка ходила. Ну, як то кажуть, клубочок розсасується помаленьку. Чути, молода матка співає. Ци-ци-ци-ци. Так. Що ж тут? Чи це не просто? Інтересно, що ж це за клубочок був. Ну, ведуть себе, ніби матки немає. Хоча яйця вже є. І більше того, в чарунках вже молочко є. І матку ж бачу тільки що. Та, яйця видно в кожній чарунці. Чого ж вони все так ведуть? Цікаво. От маточка ходить. Без телефону не знаю, чи побачу.
Щось попискує, десь, мабуть, ще якась матка залетіла. О, беруть. Беруть. Це вони захищають свою матку. Чи це друга матка? Матки. Бій маток, мабуть. Вже не буду я розбороняти, хай розбирається. Да. Зальотна. Ех, зальотная. Ну, не знаю, втратив, не втратив матку. Ну я вже, дощ капає. Я вже нічого тут робити не буду. Та під кінець, бачите, який шарик. Під кінець сезону щось багато зальотних стало. Вроді би карніка не блудить. Да. Якусь матку беруть в полон. Не можу розібратися, одна вона там чи дві. Одна. Матка. Зараз ще чухну. Непонятно, непонятно. Вот така от осінній настрій. А яйця, дивіться. Кожну черунцію. Не зрозуміло. Бджола себе не зрозуміло поводиться.